Дружболандія! Давай дружити разом.
Друзі, ось ми знову з вами зустрілися. Сьогодні ми вас познайомимо зі ще однією дивовижною країною – Грецією. Отож продовжимо подорожувати з вартовими Дружболандії. Сподіваюся, ви вже вмостилися та готові слухати. Тож, поїхали!
Історія.
Сьогодні я, Яків Хоробрий, капітан судна Наутілус, записав в бортовий журнал координати краху корабля. Якщо нікому не вдасться врятуватися, повідомте рідних про нашу загибель. Яша загорнув послання і засунув його у велику старовинну пляшку. Так, а тепер потрібно закрити корком. І готово! Куди ж я його поклав? Він намагався знайти корок в одній із шухляд столу, не випускаючи з рук пляшку. Цієї ж миті пролунав дзвінок у двері. Хлопчик здригнувся, пляшка важка вислизнула з його пальців і з гуркотом впала на стіл. Відчайдушно зойкнувши, Яша побіг у передпокій, відчинивши двері і гукнувши Тишці: «Проходь швидше!» Мерщій повернувся до кімнати. Тишка, слідуючи за ним, побачив таку картину. Яша метушився навколо дивного стола і примовляв: «Що ж тепер буде? Що ж тепер буде? Як це тепер виправити? Що ж я дідусю скажу?» «Давай я допоможу!» – запропонував Тишка і взявся уважно досліджувати дивовижний стіл. Це був не просто стіл, це був глобус-стіл, старовинний, на товстих ніжках, із червоного дерева. Він був дуже гарний, спеціальний механізм дозволяв розсувати верхні половинки глобуса, і він перетворювався на письмовий стіл з великою кількістю шухляд і особливою дошкою для письма. На неї і впала пляшка. «Тут повинна бути пружинка, ти її не бачив?» – запитав Тишка у Яші. М-м, коли я не втримав пляшку, щось задзвеніло. Постривай, м-м, зараз я згадаю. Щоб зосередитись, Яша навіть заплющив очі. Потім він підбіг до дивана, понишпорив там рукою і вийняв пружину.
Здивовано поглянувши на Тишку, він запитав: «А як ти здогадався, що вона взагалі повинна бути?» Я майже рік вивчаю різні механізми і зрозумів, що кожен з них побудований з певними правилами. Ось у цього механізму, наприклад, тут обов'язково мала би бути пружинка, відповів Тишка. Потім він попросив у Яші інструменти, і незабаром усе було гаразд. Ну ти й молодець, такий допитливий, без тебе я б не впорався, вигукнув Яша і обійняв друга. Я і справді люблю дізнаватися щось нове, і зараз мені дуже хочеться дізнатися, звідки у тебе цей глобус? Запитав Тишка. О, і це просто дивовижна історія. Дуже багато людей приїжджає до мого дідуся за медом. Два роки тому до нього приїхав один чоловік, у якого було хворе серце. Просто на пасіці у нього трапився серцевий напад, і дідусь врятував йому життя. Він доглядав за хворим цілих два місяці, і весь цей час дідусь читав йому і пояснював Біблію, розповідав про Бога. Того чоловіка звали дядя Петро. Він колишній капітан далекого плавання, побував у багатьох країнах і в нього дуже багато друзів. Так ось, дядя Петро сказав, що мій дідусь не просто врятував його, а відкрив перед ним новий світ. Стривай, так твій дідусь справжнісінький вартовий Дружболандії, радісно вигукнув Тишка. Вочевидь, і дядя Петро теж ним став. Коли він від'їжджав, то залишив свою адресу, і ми з ним листувалися. А нещодавно він приїхав до нашого міста, прийшов у гості і подарував ось цей глобус, щоб ми по ньому шукали країни, у яких хотіли б побувати. Я йому розповів про нашу мрію, і він обіцяв допомогти, тим паче, що сам нудьгує без подорожей. Дядько Петро запросив нас із дідусем поїхати потягом в Афіни, столицю Греції. Ще й сказав, що якщо наші батьки погодяться, він запрошує у поїздку всіх вартових. Тоді мерщій побігли, розповімо все Марійці й Михайлику. Вони нас у штабі зачекалися, вигукнув Тишка. А що це за штаб такий? Як він у друзів з'явився? Ви дізнаєтеся у наступному випуску.
Цікаві міста.
Похитування головою знизу вгору в Греції означає «ні», а згори вниз – «так». Грецькою звук «не» означає «так», а заперечення звучить як «охі». Столиця країни – місто Афіни. Греція – країна островів. З них тільки сто сімдесят населяють люди, а решта ж, яких понад тисяча вісімсот, є дивовижними безлюдними островами. Найбільший острів Греції називається Крит. Національний гімн Греції складається із ста п'ятдесяти восьми куплетів. Добре, що під час футбольних ігор виконується тільки чотири з них. У будь-якій мові світу існують тисячі слів, які походять від грецьких. Багато імен теж мають грецьке коріння. Наприклад, Олександр – захисник людей, Андрій – мужній, Денис – натхнений, Євгеній і Євгенія – благородний, благородна, вельможний, вельможна, Олена – світла, блискуча, Ірина – та, що приносить мир, Микита – переможець. Грошова одиниця – євро, а до дві тисячі другого року була драхма. Монети в Греції мають ще одну назву – лепти. Саме так називалися грецькі гроші у біблійні часи – драхми та лепти. Саме в Греції була написана перша куховарська книга. Це був збірник рецептів, складений одним грецьким філософом ще до нашої ери. У Греції найбільша в світі кількість археологічних музеїв. Перші школи були створені у Древній Греції, проте відвідувати їх могли не всі діти, а тільки хлопчики. Там вивчали різні предмети. Спочатку хлопчики ходили до школи, у ній вони навчались читати, писати і рахувати. Потім вони переходили до іншої школи, де їх навчали співати, займатися музикою та складати вірші.
А зараз хочемо з вами поділитись цікавими фактами про все на світі. А ви знали, що коли ви перебуваєте на висоті, то у вас починає швидше рости волосся? Наприклад, коли ви летите в літаку, волосся росте удвічі швидше. Земля здійснює один повний оберт навколо своєї осі за двадцять чотири години. А якщо бути більш точнішими, то за двадцять три години, п'ятдесят шість хвилин та чотири секунди. У вас колись виходило лизнути свій лікоть? Впевнена, що ні, адже анатомічно це просто неможливо. Більшість одразу спробувала дотягнутися язиком до свого ліктя. А ти?
Упродовж всього життя людини в неї потроху ростуть ніс та вуха. Бідна задня сторона людського коліна, адже в неї немає назви на багатьох мовах світу. А ви знали, що візерунок язика такий же унікальний, як і візерунок відбитків пальців? Половина населення нашої планети, а то і більше, наживо ніколи не бачили снігу. На цьому у нас все. А ще більше цікавого ви почуєте у наступних випусках. До зустрічі!
Всім привіт! А давайте ми продовжимо вчити назви тваринок, адже їх так багато, що неможливо запам'ятати все за один раз. Є тваринки, які не можуть жити у нас вдома, і їх ми можемо побачити у дикій природі або в зоопарку. Ось ще декілька назв таких тваринок. Ведмідь. A bear. A bear. Вовк. A wolf. A wolf. Лисиця. A fox. A fox. Лев. A lion. A lion. Тигр. A tiger. A tiger. Жираф. A giraffe. A giraffe. Слон. An elephant. An elephant. Зебра. A zebra. A zebra. Жаба. A frog. A frog. Крокодил. A crocodile. A crocodile. Як сказати, яких тваринок ви полюбляєте найбільше? Наприклад, мені подобаються леви і тигри. I like lions and tigers. Лисиця живе в лісі. A fox lives in the forest. Жаби зелені. Frogs are green. Моя улюблена тваринка – слон. My favorite animal is an elephant. Тепер ви знаєте ще тваринок, які живуть у дикій природі, і можете їх назвати англійською. Бажаю вам запам'ятати, а також зустріти їх в своєму житті.
Чому так називається?
Хм. Сувої. Листи папірусу або пергаменту, зшиті у довгі стрічки і згорнуті в рулони. Переважна частина Біблії спочатку була написана саме на сувоях. До появи сучасних книг сувої були єдиними носіями інформації. Бог велів Єзекіїлю з'їсти сувій. Ммм, смачненько!
А Захарія одного разу бачив навіть летючий сувій – пергамент. Матеріал, який використовують як основу для письма. Пергамент виготовляли із шкур овець, козлів або великої худоби. Шкури тварин зазнавали спеціальної обробки, а потім зшивалися у вигляді довгих стрічок і скручувалися в рулони. Святе Письмо. Слово Боже. Святе Письмо – ще одна з назв Біблії. Хоч у написанні Біблії брали участь багато служителів Божих, наприклад, пророки, царі, апостоли, рибаки, митники, але автором Біблії є Бог. Він вкладав думки в людські розуми і потім допомагав викласти їх письмово. Біблія. Збірка шістдесят шість книг, які розповідають одну велику історію Божого задуму для людства. Біблія – найголовніша книга з усіх існуючих, тому тільки вона одна розповідає нам істину про Бога. Проте найважливішим є те, що Біблія повідомляє, як сильно наш Небесний Отець любить мене і тебе особисто. Ця книга пояснює нам, як ми можемо будувати стосунки з Богом через Його Сина Ісуса. Альфа й Омега. Перша й остання літера давньогрецького алфавіту. Ім'я, яке використовував Господь. Це ім'я, друзі, свідчить про те, що Бог – Творець і єдиний суддя усіх творінь. Слово Боже. Хочеш вір, хочеш ні, але Біблія не була написана українською мовою. Щоб ми з тобою могли читати Боже Слово нашою мовою, книгу перекладало багато вчених і дослідників з давньоєврейської, яку ще називають івритом, грецької та арамейської мов. Адже саме цими мовами спочатку була написана Біблія. А взагалі-то вона вже перекладена понад триста мовами.
Вітаю всіх всіх, хто слухає нашу програму. Зараз ми хочемо познайомити вас з такими віршиками, як чистомовки. Вони потрібні для того, аби ми з вами гарно та правильно розмовляли. Тож, давайте трішки розімнемо наші язички. Повторюйте за мною. Ма, ма, ма. Холодна зима. Му, му, му. Молока кому? Мо, мо, мо. По школі йдемо. Ми, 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 нові килими. Мі, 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 веселій кумі. Ме, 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 хто книжку візьме?
Ам, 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 нікому не дам. Ом, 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 помиємо з милом. Ем, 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 туди не підем. Ум, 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 у класі шум. Ем, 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 від багаття дим. Ім, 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 збудуємо дім. А тепер давайте повторимо трішки швидше. Ма-ма-ма, холодна зима. Му-му-му, молока кому. Мо-мо-мо, по школі йдемо. Ми-ми-ми, нові килими. Мі-мі-мі, веселій кумі. Ме-ме-ме, хто книжку візьме. Ам-ам-ам, нікому не дам. Ом-ом-ом, помиємо з милом. Ем-ем-ем, туди не підем. Ум-ум-ум, у класі шум. Ем-ем-ем, від багаття дим. Ім-ім-ім, збудуємо дім. Чудово! Молодці!
Спортяшка.
Олімпіада – це символ миру, дружби та взаємоповаги. З давніх часів у період Олімпійських ігор оголошувався священний мир. Припинялися війни, розпочиналися мирні змагання. Місце проведення змагань називалося арена, грецькою отабіов, тобто стадіон. Апостол Павло бачив, як спортсмени прагнуть перемогти на арені, щоб отримати нагороду, і радив усім мешканцям землі жити так, щоб отримати нагороду від Бога. Я прочитав це у першому посланні до Коринтян, дев'ятому розділі, двадцять четвертому вірші. Для кожної олімпіади створюється особливий факел, завдяки якому олімпійський вогонь із Греції привозять на місце проведення ігор. Прапор олімпійського руху білий. У його центрі розміщені переплетені кільця різного кольору, які означають єдність п'яти континентів. Блакитний колір символізує Європу, чорний – Африку, жовтий – Азію, червоний – Америку, зелений – Австралію. Коли завершуються всі змагання, олімпійський вогонь гасять, що символізує закриття ігор. Перші Олімпійські ігри відбулися сімсот сімдесят шостого року до нашої ери в невеликому місті Олімпія.
Таємниця Дружболандії.
Доброго дня, друзі! Саме греки прославилися на цілий світ своєю жагою до знань. І якщо ми вже опинилися в Греції, то поговоримо про таку рису нашого характеру, як допитливість. Бути допитливим дуже добре, тому що така людина дуже швидко може багато чого дізнатися і багато чого навчитися. Без такої риси характеру люди б ніколи не винайшли космічний супутник або телефон, а лікарі не навчилися б лікувати людей від багатьох хвороб. Без допитливості географи та мандрівники не відкрили б нові землі і острови, а астрономи – нові планети та зірки.
Та й взагалі, усі найбільші відкриття та винаходи в нашому світі були зроблені людьми, які не тільки глибоко вірили в Бога, але й, виявляючи допитливість, не забували слова Біблії. Якщо хто вважає, ніби щось знає, то він нічого не знає так, як належить знати. Але хто любить Бога, той був пізнаний ним. Ось чому ми повинні пам'ятати, що допитливість – це риса, яку Господь дав нам не на вдоволення нашої цікавості, а для того, щоб ми використовували її для користі і добра інших людей. Щоб ті знання, які ми отримуємо, читаючи Біблію, або коли ми слухаємо наших батьків, ми завжди застосовували для добрих справ. А я й не знав, що допитливість настільки важлива. Навіть не замислювався над тим, що мої знання можуть принести комусь добро. Адже як зрадів Яша, коли мені вдалося допомогти йому. Я дуже вдячний нашому правителю за те, що він зробив людям такий подарунок, наділив допитливістю.
А продовжимо подорожувати Грецією ми з вами у наступному випуску. Не пропустіть! Чекаємо вас!
Дружболандія.